Всім доброго дня або доброго вечора, хто коли буде дивитися ранком, вечором. Я сьогодні записую двадцять четвертого листопада, записую це відео і згадала, що сьогодні День Катерини. А в мене є хто? Доця Катя. Так що, Кицюня, як будеш мене дивитися, я тебе вітаю з цим днем, Днем Катерини. Вот, що я хотіла сказати. По-перше. По-друге, мені летіло бистренько-бистренько, треба було зв'язати іграшки. Що я хочу в'язати? Що, щось хочу. У мене там, ви бачили, є лошадки, є шапки. Треба було ще щось дов'язати і треба було зв'язати патріотичні обов'язково. Патріотичні желательно, щоб були маленькі патріотичні. Тому я зв'язала одинадцять патріотичних ігрушок. Звісно, в'язала, дівчатки, один день туловище там, а другий день в'язала броніки півдня. В общем, з цими іграшками, вообще, чесно, трошки заморочила. Так що вам показую, що я зв'язала. Я зв'язала одинадцять штук. Ну, у мене залишилося дев'ять, бо їздили ми в гості до військового, і я дві штучки подарила військовим. Ось такі, дівчатки, котики. В'язала, бачите, вони маленькі. Я знаєте, як я завжди вийшла, ти знаєте, як я міряю? Я міряю по цій подставці. Подставка стоїть, телефон стоїть. Ну, от воно, бачите, навіть нижче, чим, чим менше, чим телефон. Вот такий маленький котик З С У. От це мені Оля подарила, вже вона розшатується. Ну, класна вещь, я вже з неї спать лягаю. Вот таких, девочки, три котика. Сделала веревочки з веревочок, щоб не на цьому була, не на... Не знаю, щось я зробила веревочку. Єдине, що в мене оце трошки шльом великий. Ну, я думаю, він не спаде, тому що тут веревка, він не звалиться, він не потеряється просто. Вот таких три котика. З С У. Оці очі купила в Одесі на Сюміку. Знаєте, вони такі класні. Я тепер жалію, що я не взяла іще. Треба було ще взяти. Потім зв'язала, це що я в одну кучу все в'язала. У мене було чотири котика, осталося три, бо подарила. Потім зразу ж тут в'язала, було три медведя. Один подарила. Осталося два медведя. Я думаю, що воно медведя, може, воно теж на котиків похоже. Ну, якась вирушка, медведь. І, і, і. І, і, і. Де вже один десь діла? От як можна десь вдома, оце тут уже десь потеряти. Ви не знаєте, де вже воно залетіло? Ага, на місці. Всі на місці. І, дівчатки, вот таких зайчиків. І такі зайчики. Зайчикам шльоми не надівала, каски чи шльоми, тому що вирішила, і Міша мені сказав, каже, на що їм сюди, вони так плохо патріотичні, нехай будуть в броніках, без цього не надівай на них. Бо я так сиділа, тих уже шльомів нав'язала, що мені вже дурно від них було. І чотири зайчика. Вот. Вот такі зайчульки. Чи то ли девочки, то ли мальчики.
На кого не? Хто хоче, то і буде. Отакі зв'язала. Було одинадцять, кажу, осталося дев'ять. Подарила. І то мені ще замовили ще одну, ще одну подарю. Вот. Это у меня есть. Так як я не було мені щось в'язати самі придумати, а ви знаєте, хто мене дивиться, у мене там є лошадки, жабок, скільки штук, то мені треба було щось для разнообразия підв'язати. Я сиділа, я колись нав'язала лапок на десять котів. На десять оцих котиків нав'язала лапок. А нитки в мене закончилися. І коли була в Одесі на сьоміку, купила такі цвітом нитки, думаю, треба ж вив'язати лапки. Ну, я вже зв'язала. Тоже, дівчатки, такі ж самі очі зелені вставила, що в тих котиків. Класні купила глазки. Тільки єдине, що жалію тепер, що мало взяла. Я навіть коли купляла, навіть не питала, не спиталася, по чому вони. Ще не кусок. І чотири таких котика. І всі вони чотири, і всі вони різні якісь. По-разному одинаково вставляла, і всі вони чогось різні. Як то можна в'язати одинаково, все одно воно все різне. Вот такі чотири котика. Котики, муркотики. Сидіть. Вот. І попалась мені схемка. Схемка, схемка в телеграм-каналі. Ось такої сосиски. Я ніколи, я в'язала тільки такси по мастер-класу Олі Авер'янової. Тому я думаю, ну, свяжу ще такі от в'яжуть сосиски длинные. Ну, таке воно в руку взяв. Ось таку сосисман. Я не знаю, воно якось на камеру даже краще виглядить, чим на самом деле вона є. Вона мені якась страшна. У мене просто самі маленькі глазки дома були, одна пара, десяточка. Не одна, багато в мене глазок, тільки желательно, якщо б треба було сюди ті, що вставляються, вони так би втопилися трошки. А так це клеющіся, в мене їх багато, а ті, що вставляються, немає. І тому вийшла така вона якась глазаста. Може, комусь і понравиться, пойдеть. Одна. Щось я одну зв'язала і далі не схотіла. А потім я теж сижу, думаю, що його, що його, що його в'язати, мозгів нема. Попалась мені оця схема цієї собачки. Там, де мої схеми, в мене група, там, де мої схеми. Ось така собачка. Думаю, надо ж мені Лізочка подарила ниток, сама собі закупила. Надо кудись использовать оці нитки вже мехові. Надо в'язати вже вушка, зайчикам там кому. Я зв'язала таку собачку, я їй сюди великі очі вставила сильно. Хоча вона з великими очима так класно смотриться. Вона, оказується, так легко в'яжеться, ця собачка. Просто прелість. Як вона класно в'яжеться. В'язала одну таку риженьку. Опять, дівчатки, в'язала. Ну, чотири кота, бо було чотири пари лап. Опять в'язала все по три. Хто мене дивиться, той замітить, я все ж в'яжу все по три. І, дівчатки, ще дві отакі собачульки. Дивіться, які вони гарнульки. Спанієльки. Там схема спанієлька. Дивіться, які тут вже глаза менше вставляла. Оказалося, в мене глаза всіх скосі, якісь з косою, зільницею. Собака зла, сердита.
В общем, що маю, те маю. Отакі дві собачульки. Причепила їм тут love you. Love you така була. У мене там багато всякого накупила, треба його кудись дівати. Тепер чіпляю всім. Тут якесь сердечко. Тепер всім чіпляю, всіх украшаю. Садимся, садимся, котяри. Котяри сидять, всі сидять, всі сидять. Всі сидять. І зв'язала ще, ще, теж ж там схема є у мене. Вот такі, подивіться, які маліпуськи. Подивіться, які маліпуськи. Зайчушки, такі на півладошечки, на одні мої пальці. Дивіться, ось мої пальці. Якої в мене длини пальці? Бачите, дивіться, на длину моїх пальців. Я зв'язала з такими вушками отакі зайчушки. Один зайчушка, другий зайчушка, такими глазами, ух. Тут поставила вже менше, тут були більші. І тут поставила цвітний глаза. Це теж якийсь такий сух. Як так дивишся, так нічого. А як отак десь такий прям ух, серйозний дядько. Це ще якась бумажка вже приклеїлась. Ось такі, дівчатки. Оце, що я зв'язала, я вам скажу. Наверное, четверг, п'ятниця, субота. А неділя і понеділок сьогодні я не в'язала. Оце те, що я зв'язала. Нема мені було коли. Ну, буває так, що тут в'яжеш, в'яжеш, а тут нема коли. Що тут світ так виключають, що тепер вообще в темноті сидиш. Ну, це таке. Хочу вам показати, мені дуже сподобалися ці ниточки, що нам подарила Золя Авер'янова Ліза. Я не знаю, я ці нитки, ну, наверное, в Україні теж є. На просторах українських інтернетів. Я Надо пошукати, ну я ж купляю на Сьоміку, то на Сьоміку їх немає, дівчатки, такі нитки, дивіться. Хто в Ізраїлі живе, до Лізи в магазин в Ізраїлі пішли, а хто в Україні. Саме інтересне, що, дівчатки, даже написано, Ліза з Ізраїля взяла. Супер мягкий поліестер. Тут даже на русский, воно, значить, ну, я не знаю, чи воно до нас імпортується, чи воно імпор... Турція, чи воно в Росію йде, чи воно йде до нас сюди. Ось такі дівчатки. Так що хто, хто, запомніть названня, пошукайте по просторам інтернету і купіть собі ниточки. З них такі класні вушка в'язати. Вони такі прям прелесть. Таке м'якеньке. Вони тоненькі, думаєш, в'яжеш, будеш, буде тоненьке. Ні, воно потім я крючком чотири з половиною же в'яжу. Воно геть таке плотнюще виходить. І таке класнюче. В общем, мені сподобалися ниточки класно. Так що дякую тобі, Лізочка, за ниточки. За ниточки тобі дякую. І мені сьогодні Міша позвонив. Прям так быстро, сейчас посуну, да? Посуну. Посуну. Позвонив, я була на, на ногтях була, покажу, була на ногтях, сделала себе ногтики.
Подзвонив, каже, тобі прийшли глазки, якби ви бачили, яка велика торба глазок. Я получила, зараз висиплю, дві тисячі глаз. Ми з Катєю замовили. І Катя замовив мені на Аліксі. Дві тисячі, щоб було багато. Ми так попаковані по, я так думаю, наверное, по п'ятдесят штук в одной пачечке, наверное, пятьдесят, пятьдесят, по сто штук запакованы. Тут у меня десяточка и двенадцатка. Мне еще Катюша мамі замовила глазки. Дивіться. Вот така велика куча, вот таких глазер. Вот такие у меня есть глазки. Так що, девочки, все, що хотіла розказати, показати, не буду шуршати, розказати, показати. За останні три дні, що я зробила, бо я завтра утром це собираю і віддаю. Бо те, що в мене ті ігрушки там є, слава Богу, в мене їх просто все забирають. Ні, ну не все. Заберуть те, що хочуть. Я повезу все, а люди візьмуть те, що вони хочуть. Це там, де я на заправку ставлю іграшки. Вона каже, там вже все закончилось, одна какая-то лошадка рахитная осталась, щось осталось там. Каже, що ж треба поповнити асортимент. Тому от такі діла. Все, що хотіла розказати, все, що хотіла показати. Маленьке в мене таке коротеньке сьогодні відео. Ну, я думаю, вам цікаво було подивитися. Яка, я, боже, така красотулька, вони такі яскраві, такі гарні, що я брала очі під цвіт, підбирала, знаєте, не ставила там сині, там які, а именно під цвіт іграшки підставляла. Вообще прелесть, красота. Так що всім ще раз дякую, ще раз дякую за увагу, за те, що ви мене подивилися, позаглядали, що я нав'язала. Всім гарного дня, вечора, ночі, хто там коли буде дивитися. Тихих, тихих днів, тихих ночів і всього самого найкращого. До зустрічі!